В морській охороні Державної прикордонної служби я вже служу п'ять років. І все на плавскладі, на катерах. Все почалося з того, що мене призначили на посаду старшого моториста рульового, потім на посаду командира малого катера. Він більш новий та цікавий, швидкохідний, маневрений. На ньому я вже чотири роки служу, і він мене все радує і радує. Він інколи показує свій характер. Обслуговування техніки – це теж головна наша мета, щоб наш сталевий кінь возив нас та й не випендрювався, коли треба. Ну, мабуть, саме найважче в нашій службі – це коли ти отримуєш бойове спеціальне завдання, яке досить небезпечне, особливо в умовах війни, коли небезпека тебе може зустріти як на морі, так і на небі. Потрібно це все правильно подумати спочатку у своїй голові, а потім якось правильніше донести до свого особового складу. В мене команда таких же ідейних та молодих хлопаків, як я, тому скільки ми вже служимо разом, ніхто ніколи нікого не підводив. Все виконувалось, не бувало таких наказів, команд, завдань, які ми ще не виконували. Згуртованість екіпажу має супер особливе значення. Коли ви можете друг на друга покластися, це досить дорого коштує, бо оскільки це малий катер, на ньому всього екіпаж три чоловіка, так чи інакше ви друг від друга залежите дуже сильно. Якраз зараз, на даний момент, ми висадили одну з оглядових груп на судно, яке йде під завантаження українською продукцією. Висадка оглядових груп – це є досить складною задачею, особливо в умовах такого навіть невеликого шторму. Мені треба розрахувати усі ризики, щоб якомога безпечніше оглядова група зійшла на штормтрап. При підході до судна я розраховую інерцію, хвилювання моря та вітер. Також я одразу розумію, на що я здатен, а на що не здатен. При підході до судна я починаю працювати одним двигуном, щоб безпечніше підійти до самого судна. Потім, коли оглядова група починає висаджуватись на судно, я дивлюся по хвилі, коли мене відносить, я трішки підрулюю, підгазовую, але стараюсь зробити все так, щоб було набагато безпечніше. Були випадки, коли я вже думав, що я <laughs> не побачу ні дома, ні берега, нічого. Але цей красень впорався зі своїм завданням та привіз нас додому. Було таке, що ми від ракети уходили, вона була теплова, але його швидкість та маневреність нас дуже врятувала. Якщо порівнювати управління автомобілем та управління катером, Це зовсім різні речі. За рахунок того, що на катері більша інерція. Коли ми більш десь, десь тижня не бачимось, так, я за ним сумую, мабуть, він за мною сумує. Є така тема. В нього своя душа, він за мною теж сумує, він мій побратим, я його побратим. Море досить специфічна стихія, яку треба поважати. Вона ніколи не простить помилок, навіть дрібних. Вона може бути сьогодні спокійна, а завтра може як жінка. Такого скандалу навести тут, що тільки встигає підворачувати під хвилю. Я пишаюся своєю службою. Вона дала мені величезний, дуже корисний досвід. За побратимів своїх можу сказати, що я пишаюся дуже ними. Вони теж досвідчені рекси вже, мають чималий досвід. З такими побратимами ні- аж ніколи не страшно. Я вірю в нашу перемогу, ми обов'язково переможемо нашим досвідом, наполегливістю та жагою до свободи.